Єдиний державний реєстр судових рішень – це автоматизована система збирання, зберігання, захисту, обліку, пошуку та надання електронних копій судових рішень. За номером справи ви можете знайти всі наявні рішення, постанови або ухвали. Ось. Для прикладу, вводимо номер справи, натискаємо пошук. Бачимо всі наявні документи стосовно даної справи. Ухвали, рішення, постанова, перша, друга і третя інстанція. Клікаємо на той документ, що нам потрібен, та ознайомлюємось з відповідним рішенням або постановою. Якщо ж ви не знаєте номер своєї справи, можна скористуватися фільтром. Обираєте регіон суду, для прикладу Полтавська область, найменування суду, інстанція, перша, апеляційна, касаційна. Якщо знаєте прізвище, ім'я по батькові судді, можете обрати форму судового рішення. І що важливо, от можна скористуватися таким фільтром, як період ухвалення, тобто з якої по яку дату було ухвалене рішення, приблизно. І отримаєте всі наявні рішення. Крім того, Єдиний державний реєстр судових рішень просто незамінний помічник при пошуку судової практики. Для прикладу, можна ознайомитися із усією судовою практикою будь-якого банку, мікрокредитної чи колекторської організації. Всі вони мають код ЄДРПОУ. Це такий самий ідентифікаційний код, як у вас, тільки код юридичної особи. Ось Європейська агенція з повернення боргів, для прикладу. Беремо їхній код, йдемо до реєстру. В полі «Пошук за контентом» вводимо цей номер, точніше цей код, натискаємо «Пошук». Отримуємо всі судові документи стосовно Європейської агенції з повернення боргів. Тобто тут їх у реєстрі 21 тисяча, ну, немає якби сенсу кожен передивлюватися. Можемо брати останній фільтр рішення і сортуємо по даті. Все, отримуємо всі рішення по Європейській агенції. Їх 13 тисяч.
Заходимо там в останнє і дивимося. Предмет позову про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Тобто людина скасовувала виконавчий напис нотаріуса. І ось так кожне рішення можна передивитися, тобто чим вони зараз дихають, чи подають до суду, чи люди скасовують виконавчі написи, тому подібне. Ще для прикладу банк ПУМБ. Ось теж їхній код. Йдемо знову до реєстру. Фільтр так і залишаю. Ну ось. 7272 рішення. Клікаємо на рішення. <laughs> Про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. І для повноти візьму ще Moneyveo. Все те саме, нічого не міняю, тільки міняю ідентифікаційний код юридичної особи. Так. От те ж саме. Виконавчий напис нотаріуса. Людина скасовує виконавчий напис. От, тобто за допомогою даного реєстру ви так само можете перевірити будь-яку цікаву вам організацію, банк і тому подібне. Також коли на вас подали позов до суду і вам потрібно писати відзив, ось і даний реєстр буде незамінним помічником. Тобто шукаєте виграні справи і на основі тих виграних справ пишете свій відзив. Думаю, відео було корисне. Хто не підписаний на канал, підписуємося. Також вмикаємо всі сповіщення від YouTube.